Оце і рінь. Всипало як ріни. Невеличкі. Ну, такі собі всякі є. О, такі от. Але я такі люблю картопельки, вони такі мірненькі, гарні. Нема булування того крепкого. Ну і он як воно копає. Вельми шановне панство, вітаю! Як ви бачили, копаю. Верніше, випробовую, а не копаю. Такий коротенький ролик буде, таке відео. Зараз вам покажу, що я хотів, що я зробив. То, що я на полі там копав, <clears throat> так намучився, що просто жесть. Чого намучився, зараз розкажу. Показую. Спочатку по колесах. Хтось там десь колись показував в інтернеті, що копає без коліс, прямо на навісці. Скажу вам відверто, до дупи то.
Однозначно до дупи. Попробував я. Зняв колеса, копав на навісці. Трактор чуть десь підняло, копалка пішла, заглибилася. Трактор опустило, копалка вилетіла. До дупи то. Вона повинна йти так, як прицепна. Як ви бачите, ставив на місце, ніби так, якби ставив колеса. Тоже до дупи. А вона йде дуже з торцем. Отут навіть можна ще опустити їх, поставити на місце, так, як вони були. Е, можна пологіше, можна навіть це обрізати, аби вони йшли вище. Це не суттєво. Отак ви бачили результат, як воно тут окопає в такому положенні. Що мене вчора вибісило? Це оцей трьох, <coughs> трьохдільний, трьохроздільний ніж. Оцей трьохроздільний ніж. Як ви бачите, я вже приварив ніж такий. Взяв десятиміліметрову залізяку, плиту, мав і сюди його, от сюди його присобачив. Попередньо ці три ножі між собою зваривши. Болти не заварював, оця ціла конструкція є з'ємна. Оцей ніж, це не три ножі, це один суцільний ніж. Він є з'ємний, знімний. Чому я це так зробив? Знову мені вивернуло на бік ось цю тримач того ножа, ту стойку. Я кувалдою його нарівняв, зваркою прихватив і поїхав далі копати. Залазить сюди корінь, залазить сюди каменюка, його розтискає, вивертає в сторону, і тоді є великі-великі проблеми, бо воно його викручує. Воно вже не хоче його копати. Та копалка вже йде кевером, дурної якоїсь. Коротше, ці три ножі хіба на польські п'яски. На польські п'яски тоді воно канає. Тут для наших земель, тим більше такий бетон, як я копав вчора, тут супер, тут розсипається земля. Там просто амброзія, лобода, коріння, грудки тверді, то все таскало, балараболю всю привалювало. Тому я вирішив зробити ось таку штуку. Показую знизу, як воно виглядає. Ось так воно виглядає. Я тут прихватив, як зміг, зваркою. Ну тут воно не суттєво. Бачите, я і цей. Там є у мене відео, хто хоче подивитися, усилював. Ось це видно, що я рівняв, гнув. Ну, тепер він не дінеться нікуди. Добре, він був ще активний, туди-сюди ходив. Але він гребе шикарно.
Я задоволений тим, що я зробив. Тим більше, що ці ножі були нижче, цей був вище. Середину воно лишало, якусь таку штахета, таку ялинку. Я не міг його опустити нижче, він так до упора вниз, а цей, ці до упора вверх підняті. Е, середину лишало, а це воно, бачите, воно бере центром. Воно бере центром. Я ні в якому разі не агітую нікого таке робити. Дивіться, дивіться, скільки він взяв. Бачите? Все, там тверде, там бетон. І воно бере таким жолубочком. Нікого не агітую таке робити, переробляти. Ось тут я в ній також додав кусок трубки і таку штуку, бо туди падали картоплі вниз. А мені то було не потрібно. От і я зробив отак. Це було рівно. Я зробив таким вієром, таким віялом, таким півдугою такою отак. Моя лейба. <laughs> Так що я думаю, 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 і не годен я придумати, що зробити, аби воно не попадала картопля на боки під колесо. Я знаю, що зробити, або наклонити її дуже сильно, як не варіант, бо того, щоб де всі грудки будуть валити назад і нічого не буде розтрясати. А так воно транспортером розтрясає, потрошки відбирає. А другий варіант — це є відрізніть диски. От якщо буде тут йти відрізний диск, то тут чи тут він, я не знаю. Я їх не планую робити, бо в мене нема стільки гектарів копати, аби я заморочувався з тим. Це мусив я зробити, бо того, що самі бачите, яка засада. Розвертає просто ці, роздявляє ці ножі в сторони і, <laughs> і засада. Ще що між ті, у ті тріщини, в ті прогалини попадав корінь також амброзії, наприклад, там, чи, ну, вона скошена. Ну, бачите, яка тут забур'яненість. Воно копає. Дрібний бур'ян. Ну, тут нема товстого коріння. Хоча йому вже не страшний. І якщо туди попадає корінь амброзії чи лободи, якийсь такий твердий, чи камінь, воно починає набирати купу бур'яну. А там, як ви бачили, я з краю загріб бур'ян. Ну і він, він тут спинився, але знизу все рівно воно підбирало. То я попросив Наталю, би вона забрала той бур'ян, і воно все поїхало гарненько вперед. Так що, панство, доопрацювання таке, така доробка. Хто Які у кого думки з цього приводу, будь ласка, пишіть в коментарях. Колеса хочуть бути тільки там. Тут спереді вони дуже, дуже задирають. Е, якщо ще один нюанс, ця стійка була приварена тут. Це воно було збоку, тільки одна стійка. Це вже я переробив, аби колесо не товкло рядок, не заминало, а йшло на рівні копалки в колії. Так що я зробив ось таку штуку, отаке, там причепив. Отаке от я зробив. Якщо воно би було тут, тоді колесо можна підняти аж сюди. А якщо ви піднімете колесо сюди, звісно, вона вивернеться більш туди. Але там колеса хіба для транспортування. Бо так ви її не потранспортуєте, бо перед не піднімете, він дуже важкий. А якщо колеса поставити туди, що, звісно, пізніше можна буде зробити, тоді зазад ви її легко балансуєте на колесах і тягнете куди вам треба. Але мені її тягати не треба, я її привіз, опустив, поставив, і вона так стоїть до слідуючого копання, до слідуючого того часу, коли я її знову вчеплю. Пишіть в коментарях свої думки, пишіть якісь поради, можливо, буде щось доцільно з того, я все перечитую, я за всім слідкую. Так що ось таке коротеньке відео. Зараз треба зібрати ще ці картоплі, бо вони тут не стояли, можливо, вже і завтра зранку. Бо то ж зараз треба дойка, йти на дойку, потім це докопаю. Не було відео, трішки займався собою. О, чуть-чуть скинув ваги, кілограм сім-вісім вже. На цьому буду закінчувати коротенький ролик. Пишіть, картопля дійсно як рінь, всипана просто, дрібненька, не є така здоровезна, ну але класна. Вона класна, в неї лупинка тоненька, вона жовта, вона смачна. Хоча я картоплю зараз не їм. До нової, до скорої зустрічі. Не забудьте прокоментувати, поставити лайк, вподобайку. Звичайно, завжди залишайтеся людьми в будь-якій ситуації. До нової зустрічі!